Отже, порушення лексичних норм, калька з іншої мови та вживання слів у невластивому значенні. Якщо ми порушуємо з вами лексичну норму, відповідно ми допускаємо яку помилку? Лексичну. Вона пов'язана з чим? Помилка, яка пов'язана із вживанням слів. Так. Зокрема, до таких помилок належить і калькування з інших мов. Це коли ми просто з вами беремо якийсь вислів, який є в іншій мові, наприклад, «слідуюча остановка», і намагаємося його перекласти українською. Кажемо «слідуюча зупинка» і робимо помилку, тому що не слідуюча зупинка, а яка? Наступна. Вірне рішення. Ми перекладаємо не вірні рішення, а які? Правильні. Відповідно, якщо ми просто намагаємося дослівно перекласти, то ми часто робимо кальку з іншої мови і виходить у нас лексична помилка. Тому треба перекладати, а краще навіть не перекладати, а просто використовувати наші сталі вислови. Угу. Далі, уживання слів у невластивому значенні – це більше стосується паронімів, коли ми замість одного слова вживаємо інше, просто некоректно їх розуміючи. Наприклад, там, громадянський транспорт. Що не так? Не громадянський, а громадський. Надішліть мені цей лист на мій адрес. На мою адресу, так? А адрес це що? Вітальна листівка. Так, поїхали. Отже, до найпоширеніших випадків порушення лексичної норми належить, по-перше, використання росіянізмів, коли ми з вами використовуємо в мовленні російські слова. Наприклад, бабушка замість слова бабуся, вкусний замість смачний, папа замість тато, получається замість українського виходить, сутки замість доба, неділя замість тиждень, так? Стоїти замість коштувати і подібне. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Далі, тавтологія. Що таке тавтологія? Вживання спільнокореневих слів в одному реченні, так? Відповідно, наприклад, щонеділі наша донька відвідує недільну школу. Щонеділі недільну. Маємо замінити. Як замінимо? Або щотижня, ну, в значенні просто тоді скажемо, що кожного тижня вона відвідує без уточнення на день. Або можемо сказати, щонеділі наша донька відвідує школу вихідного дня, наприклад. Так? Можемо замінити теж недільну школу на таку конструкцію. Далі, плеоназм. Ми з вами казали вже, що це коли ви використовуєте два слова або багато слів замість одного, або називаєте предмет двічі. Наприклад, період часу. Час – це і так період, період – це і так про час. Не треба ці два слова вживати разом. Так? Спускатися донизу. Спускатися доверху неможливо, тому це теж сюди належить. Так? Головні пріоритети.
Пріоритети — це і так щось головне, правильно? Тому слово «головні» тут недоречне. Повернутися назад іншою людиною. Повернутися вперед можна? Ні, тому просто повернутися іншою людиною. Калькування. Ну, найчастіше в нас з російської мови, так відбувається. Співпадіння обставин. Українською не співпадіння, а збіг. Так само думки не співпадають, а збігаються. Вірна відповідь. Відповідь не вірна, а правильна. Добре. І вживання слів у невластивих значеннях — це те, що ми з вами сказали, пароніми, так, найчастіше. Призвести до перемоги. Не призвести, а привести. Тому що призводить — це синонім слова спричиняє, так? Тому тут воно не зовсім доречне. А музикальна школа замість музична школа. Казали, що музична — це та, яка пов'язана з музичними інструментами, так, а музикальна — це той, який, ну, те слово, яке пов'язане, стосується обдарування. Музикальний слух, музикальний голос, музикальні пальці і так далі. Запитання? Немає.